Чорна п'ятниця вже закінчилась, а знижки не закінчились, тому що в DINAILS знову мінус тридцять відсотків до двадцятого грудня. Це дуже круті матеріали за гарними цінами. Дивіться, що я раджу вам взяти, це топи кольорові. Вони завжди будуть потрібні в вашій шуфляці. Чи зверху під френч, чи якусь базу підбити. В мене тут топ номер один. Зараз подивимось його колір. Це такий рожевий, завжди потрібний, тому що під любий френч, любу базу зверху підбити, перекрити, вирівняти буде чудово. І в мене є молочний мілк, мій улюблений. Обожнюю молочні топи, вони просто завжди необхідні в шуфляці. Також раджу вам придивитися до бази Fiber. З цією базою тримає просто любий матеріал, гелі, акрилогелі, весь твердий матеріал. Тоненьким шаром наносьте її і ніяких відшарувань. До речі, вона досить густа. Наприклад, на педикюрі вона підходить як сама, як підложка, але вже з легким вирівнюванням, як колір. Тобто ви гарненько вирівнюєте поверхню цією же базою на педикюрі, а на ручки працюєте як з підложкою. Чудесна база, я буду заказувати ще, тому що з нею просто зникли всі відшарування.